Я е, заплющила очі і е, просто провела лінію. Та? Е, і відчула тих дітей, які, е, знаєте, от коли приходиш до дитини особливої і даєш папір, та взагалі до дитини, да, вона малює ці лінії. Ми всі називаємо це просто якимось типу як, е, ну, непотрібним. І я це використала. Я почала читати ці лінії, відчувати ці малюнки. Тобто я відчувала всіх військових, дітей, людей. Тобто мені потрібно просто побачити цю лінію. І я зробила сама свій експеримент. В дві тисячі дев'ятнадцятому році, будучи в Карпатах, там у нас був захід, реабілітація особливих дітей, я закрилась з ними, ну, тобто ми їх просто якби в ігровій такій зоні робили в футбольному полі, і я сіла серед них, заплющила очі і просто почала це, що відчуваю, малювати лінію. Ця лінія, в мене були просто багато ліній, і далі я в дві тисячі двадцять другому році, будучи в госпіталі і будучи в лікарні Ющенка в Вінниці, працюючи з військовими, я почала розмальовувати цей малюнок. От я надихнулася ним. І після цього, приїхавши після деокупації Ірпеня, я знайшла швею, і ось вийшла в мене перша моя модель. Перший мій костюм створений з цих ліній. Тобто ми перевели ці всі лінії. Ескіз цього плаття я теж зробила в госпіталі, допомагаючи з військовими. І я навіть тоді ще не знала про таку маленьку рибку. І потім моя маленька рибка втілилась в мого маленького синочка. Тобто це лінії йдуть передбачення, лінії, які заспокоюють, які взагалі заглядають в підсвідомість людини. Тобто всі ці картини, вони без назв, ви можете їх просто подивитися і ви побачите своє, взагалі своє.